ChatGPT, Claude, Gemini – це круті нейромережі, які виконують по-різному однакові задачі, але щоб отримати максимальну користь від них, потрібно ще й підписку кожного місяця оплачувати. А це, ви знаєте, чимала сума. За минулий рік я витратив більше $1000 на це, а можна було б із сім'єю в Турцію на цілий тиждень інклюзив полетіти. Але я знайшов нейромережу, у якій є всі ці вище перераховані моделі. Ще плюс, ви можете тут генерувати відео в ній. І найцікавіше, сьогодні я вам покажу метод, як забрати на неї 12 місяців безкоштовно, якщо оформите підписку до 31 грудня. Без сірих схем, VPN, закордонних номерів телефону і зайвої бюрократії. Це платформа, яка об'єднала найкращі нейромережі світу під однією підпискою. Тут у нас є, дивіться, ChatGPT 5, Claude 4.5, Gemini 2.5 Pro, Grok 4. Тут є спеціалізовані Claude Opus 4.1, 0.3 Pro від OpenAI. І усі ці моделі доступні в одному вже місці. І ви можете перемикатися між ними просто одним кліком, а не витрачати купу часу, коли ви працюєте в різних нейромережах. Та найкраще тут, дивіться, що коли ви натискаєте ось тут режим найкращий, то Perplexity автоматично вибирає найкращу модель для вашого творчого запиту. Ви просто пишете питання, а система вже сама вирішує, треба тут ChatGPT, Claude чи Gemini. А тепер конкретика. Як це використовувати нам, ютуберам? Я щодня користуюсь штучним інтелектом, цими різними функціями, і зараз на прикладі деяких конкретних промптів, які ви можете скачати в моєму Telegram, я покажу, як це все працює. Перше – це генерація ідей. Давайте згенеруємо декілька ідей за допомогою Perplexity, напишемо йому простенький промпт. Згенеруй 15 ідей для YouTube Shorts на тему здорового харчування для схуднення, відсортуй за потенціалом CTR і додай 3 варіанти гачка для кожної ідеї. Нажимаємо Enter і буквально за считані секунди Perplexity сам вибрав відповідно для цієї задачі нейромережу, GPT, Grok, Claude, Gemini. І бачите, він не просто дає список ідей, він сортує їх за потенціалом кліків і для кожної ідеї генерує 3 різні гачки. І це вже генерує мені купу часу на пошук саме цих ідей. Тобто, що ми бачимо? Ну, видно, через яку вага стоїть. Я, як в минулому фітнес-тренер, можу сказати, що ця перша ідея, перше питання цікавить 99,9% людей, які хочуть схуднути. Що їсти на вечерю, щоб не <laughs> набрати вагу? Так цікаво. Як виглядає здоровий день харчування для схуднення? Так, ідеї Потрібно ще допрацювати. Але я можу брати ці ідеї, копіювати собі десь Word, Google документ, Notion і їх допрацьовувати. І в мене вже список 15 крутих ідей, які саме шукають люди в інтернеті. До речі, я постійно експериментую з промптами, тестую різні формулювання, структури, підходи. І за останній рік я назбирав вже більше сотні величезних робочих промптів під різні задачі. Вони розбиті по категоріям: ідеї для контенту, аналітики, SEO, скрипти, мініатюри, дослідження, різні ніші на YouTube, буквально під кожну задачу ютубера та інших соціальних мереж. І я зібрав їх усі в один збірник, в який щотижня додаю нові промпти, які сам тестую і використовую. Найкрутіше те, що коли ви отримуєте доступ до нього, то ви отримуєте його назавжди, включно з усіма майбутніми оновленнями. Тому, якщо вас цікавить цей збірник, посилання в описі під відео. Повертаємось до Perplexity. Давайте напишемо сценарій до шортсу. Напишемо сценарій до шортсу про Perplexity, наприклад. І напишемо йому простенький промпт. Зроби сценарій шортсу на 30-40 секунд у стилі енергійного техогляду, гачок 5-7 секунд, дві демонстрації можливостей Perplexity, один соціальний доказ, CTA в кінці, призив до дії. Чудово, дивіться, що він робить. Він дає мені готовий сценарій із тайм-кодами, а він навіть пояснює, як мені потрібно, яким голосом говорити. Так, це найшвидкіший Perplexity, як Google і настроїти, питаєш, отримуєш точно перевірену відповідь за секунди, показ екрану. Дивіться, навіть дає деякі рекомендації до монтажу. Озвучка він не просто шукає, він аналізує миттєво. Круть. От скажіть, наскільки це круто. Далі, я так само копіюю, підлаштовую під себе, і сценарій готовий там, за лічені просто хвилини, замість годин брейнштормінгу, пошуку ідей, написання сценарію і так далі. Далі ми можемо робити глибоке дослідження. Тут Perplexity насправді сильніший за всі різні моделі, так як він не просто шукає, він уточнює питання, аналізує десятки джерел в реальному часі і видає вже структуровану відповідь. Тобто, давайте йому знову про здорове харчування закидемо промпт. Зроби глибокий аналіз теми здорового харчування для схуднення, розпиши по пунктам, тара-та-та, натискаємо Enter. Всі промпти, як сказав, можете почитати в моєму Telegram і трішки переробити під свої задачі і під свої тематики. Окей, глибокий аналіз теми здорового харчування за останніми науковими дослідженнями, основні принципи здорового що реально допомагають скинути вагу, забезпечення дефіциту, споживати менше калорій, ніж витрачаєте, для поступового Так, чудово. Він видає цілком готову структуру для вашого відео. І саме цікаво, що тут відразу він дає посилання на джерела, звідки він взяв цю інформацію. Ви можете перевірити її спокійно. Поширені міфи, помилки, яких слід уникати. Тобто, знову беремо як експерти, пропрацьовуємо, пишемо сценарій, готово, беремо, знімаємо. Насправді це справжнє золото для створення експертного контенту. Ваші глядачі, вони побачать, що ви працюєте не на припущеннях, а на реальних наукових даних, що підвищують вашу довіру і допоможуть побудувати ще більший авторитет. До речі, друзі, якщо у вас ще до сих пір з цим складності, написання сценарію, пошук ідей, пошук цільової аудиторії, створення відео, монтаж відео, то я запрошую вас на свій семиденний практикум «Нейромитець», на якому я більш детально і з максимальними промптами, які я сам використовую кожного дня, розписав, записав, пояснив. Запрошую, посилання в описі під відео. Окей. А тепер я хочу, давайте згенеруємо відео. А згенеруємо ми відео якраз про Perplexity. Взагалі, просто вставляю, згенерую 8-секундний відеотизер для YouTube Shorts, швидкий монтаж інтерфейсу Perplexity зі зміною моделей, кнопкою Generate Video, динамічним рухом, драйвом, та-та-та-та-та. Perplexity використовує модель для генерації відео Veo 3, що дуже, до речі, класно. Натискаємо Enter і бачимо, як у нас почався процес створення відео. І поки він працює, ми з вами можемо, наприклад, відкрити нове вікно і перетворити фото продукту в відеорекламу для соцмереж або YouTube. Що ми зробимо? Давайте виберемо якийсь парфюм. Парфюм Chanel. Ні. Так як я самий кучерявий ютубер на Ютубі, будемо про шампунь Head and Shoulders. Ми скачаємо зараз фото, закинули фото, і я хочу, щоб він взяв це фото продукту, створив короткий рекламний відеоролик, яскраві переходи, фокус на ключові вигоди, енергійні анімації і підготував три варіанти тексту. І знову він починає працювати. Подивимося, як тут наше перше відео. І дивіться, поки ми працювали над другою задачею, перше відео у нас вже готово. Подивимося. Супер, я просто вражений, наскільки круто вийшло. В After Effects це зайняло просто декілька годин. Це не говорить про те, що штучний інтелект замінить монтажерів. Ні, більшість задач штучний інтелект візьме на себе, і вони зроблять швидкість роботи монтажерів швидше і набагато простіше. Подивимось наше друге завдання з фото. Так само, тут все готово.
За 30 секунд ми створили 8-секундне відео на рекламу шампуню Head and Shoulders з простеньким промптом, а якщо ще попрацювати, то там буде геніальне взагалі відео. І якщо це ще допрацювати, там вийде на 30 секунд супер крутезна реклама, за яку бренди готові платити там тисячі доларів, тому гріх не використовувати. Окей. Це тільки маленька частина того, що можна тут робити. Насправді у Perplexity безліч функцій, які ви можете легко собі освоїти, але, чесно кажучи, ця платформа дійсно вражає. Зараз покажу вам, як без зайвих зусиль отримати її безкоштовно. Ця пропозиція називається PayPal Perplexity Pro Collab. PayPal і Perplexity об'єдналися, щоб надати цю унікальну акцію. Я вже скористався цією можливістю. І ось, бачите, у мене підключений Pro аккаунт. Коли ви перейдете за посиланням у моєму Telegram і активуєте підписку до 31 грудня 2025 року, то також отримаєте 12 місяців безкоштовного доступу до Perplexity Pro. Це не партнерська програма, я не отримую комісії, це просто можливість допомогти вам, вашому бізнесу, вашим YouTube-каналам реалізувати ці можливості максимально безкоштовно на 12 місяців. Та і кошти, які можна було витратити на підписку цього штучного інтелекту чи інших, просто витратити на відпочинок з родиною або на інші якісь добрі справи. Якщо у вас є якісь ще запитання, пишіть їх у коментарях, обов'язково ми їх розглянемо. До зустрічі в нових відео.